Всім привіт! Де ми? Де ми?
Ми в іграшковому магазині.
І тут можна всім бавитися.
Так, тут просто мільярди іграшок.
Вай, тут такий великий Халк. Тут капець. Побігли?
Тут просто куча всяких штук.
Погнали. Ось тут є цей желізна людина. Він несе якісь пакунки до хати. З іграшками.
Диви, мам, він несе іграшки, так. І тут диви, які ще гігантські.
А це хто?
Це теж жир. Мам, диви, тут є з Лего мотоцикл.
Де? Ага. Ну давай. О, Марко, сідай.
Поліс.
Це якийсь скутер.
Марк, диви, ти сюди можна стати?
Клас.
Прям фонарь. Тут Марко навіть величезна рація і справжня.
Це типу поліцейський, напевно.
Так.
Точно, поліція.
Це Марко, погнала бавитись і шукати всякі різні пригоди. Так?
Тут все з Лего, прям реально все з Лего.
Менш.
О, типу вода.
Вода?
Вода?
І це типу сивушка, ні?
Мигалка? Ні, це мигалка.
Угу. А, точно, це мигалка. А це велика рація. Ну що, йдемо? Йдемо далі? Щось подивимося.
Їдем! Нянь, сідай!
Ну, їдемо далі.
Сідай!
Бррр. Ух ти, тут таке колесо з протектором.
Мам, давай, типу фото. Давай фото.
Давай.
Нема. Погнали!
Погнали!
Тут, до речі, якийсь телепорт є. Можна телепортнутися.
Та реально. Величезна ракета. Тут навіть ведмедь в ракеті, мам.
Ага. Де?
Хіба в космосі.
Ой, мішка, точно. Я навіть не бачила. Ха-ха, прикольненько. Що, Марк? Що там є? Ой, там теж Гаррі Поттер всякі різні, але класні фігурки.
Угу.
То класно.
Диви.
Гаррі Поттер.
Ага. Клас.
Куди, Марко, до цього чувака?
Так, і що ще тут є якась така штука зоряних війн?
Ну, мам, тут просто Star Wars.
А, ну так. Ми ще тут знайшли чемодани з Лего, такі прикольненькі.
Так.
Це я все казала.
І ще
Клас.
А тут ручка Лего.
фломастери Лего.
Ага, клас.
Її малюнок.
Це Лего фломастери.
Лего фломастери ще є?
Угу.
А, їх можна складати один на один.
Прикольно. Це все, що тут є мама.
Всякі штучки. <laughs> Клас.
Тут теж є багато ще ланчбоксів. Там отака тема, отакі кружечки, вони всі такі, як голови, типу.
Гаррі Поттер з Лего, Гаррі Поттер з Лего.
Прикольно. Ти хіба Гаррі Поттер? А, точно.
А, там ми бачили, що тоді.
Ага, такі класні. Що там є?
Така штука, як у нас була.
Ага, прикольненько. Ти що знайшов?
Бінокль. Клас.
І зона труба.
Мам, це колись таке було популярно, там, коротше, всередині миші. Вот, давай, тут типу миші, вот.
Сир, типа, та?
Так, типу, сир.
Ой, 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 що це?
Він там всередині, коротше.
Це прикольно.
Він супер.
На вулиці
Йдемо далі? Oh my God, що це таке? Йдемо покажемо, там є динозавр. Йдемо?
Йдемо
Дай.
Марк, йдемо покажемо динозаврика?
динозавр.
Живого динозавра, йдемо покажемо, той, що так кричить там.
Йдемо.
Йдемо? Це якийсь птеродактиль.
Мама, тут якийсь слайм всередині.
Да.
Ага.
Ага, тільки треба підняти.
Це тут є така велика-велика горка, можна з'їхати з другого поверху.
Ой, Горка.
А це зміюка!
Це типу язик.
Це зміюка! Клас.
Марко, а що, йдемо спустимося?
Так.
Ой, там хтось спускається.
Йдемо до динозавра.
Такий якийсь чувак. Так, а тут у нас є справжній-справжній динозавр. А ну, Марко, оживи його. <laughs> Ай! Дивися, він ожив.
Я напугався.
На. Ай! Кусить?
Ні.
Ні? <laughs> Я хочу спадки, напевно.
Привет.
У нього, мам, у нього аж очі так, типу, закриваються.
Моргай.
Ага.
Так. Ну реально як справжній язик.
Клас.
Та він пластиковий.
Зуби.
Та він резиновий. Він ще й так.
Хвостом махає?
Він як справжній.
Може, він справжній? Просто спить?
І тут на нього не можна ще й сідати.
Класно. Ну так, він поломиться.
Птеродактиль. Йоп. <laughs> Диви, мама, дай телефон.
Мам, яка тут
<laughs>
Йоп.
красиво на стіні намальована.
Ага. Якась нереальна прям. Ай, ай, кусив тебе.
Мене лохнеське чудовисько кусає!
І ще тут є багато. Тут прям якісь дракони. Ой, а ти бачила цей крокодило, якийсь динозавр?
Оце реально, що це таке?
Не знаю.
А він теж рот відкриває.
Ага, клас.
Це теж відкриває. Це ні?
І тут якісь є.
Цей теж відкриває. А ні, він це не відкриває. Він цей відкриває. Типу. Це такий прям.
Дуже крокодил, змія.
Ой, він щось падає.
Класно.
Різні. Цей теж. Вообще, що це за курка, мама? Реально.
Курку роздав.
Диви, тут є такі, тут отакі є прикольні, типу.
Мама, я ззаді.
О, а ці сині класні. Знаєш, вони були в фільмі.
А що це таке? Якому?
Тут юрський період, парк юрського періоду.
Так?
Ага.
Мам, а що це таке за риба?
Ой, а це взагалі якийсь Трошко.
Ну, теж рот відкриває.
Каропозавр. Не знаю.
Марко, Марко, ти знаєш, що це такий? Марко! Ти знаєш, хто це?
Фу.
Я не знаю, тебе питаю.
Чи він дракона тобі подарував?
Га?
Дракона з Гаррі Поттера.
Так. Прикольно.
Ха-ха-ха. Ку-ку. Ти з'їхав з такої змійоки? Пускаєте? Юху! Класно. Що там? О, боже, це якийсь робокоп.
Куди йдемо за ним?
А, це брата того червоного.
А, точно, точно, тут така, типу, була версія, знаєш, перша сіра. Чоловіка. Як він людина, желізна людина, так? Давай, кажи, кажи це.
Ми знайшли шоколадку містера Біста за 100 корун. 100 корун!
А ми за 130 брали.
І тут ще є оцей теж популярний, типу, шоколад такий, типу.
А що тут таке?
Я не знаю, це теж популярний. Його ненавидить містера Біста шоколад.
Конкурент?
Тут ще купа всяких штук непонятних, тут всякі штуки.
О, дивися, а це що така трубочка?
Губка Боб із Патриком. А це? А це типа лоза? Це лозак, а потім, коли ти його з'їдаєш, то там. А це взагалі, типа, чупа-чупс. Мукати.
Так?
Ну, це. Оці популярні всякі корейські, типу, цукерки такі.
Угу.
Коала, моті. Просто все, що хочеш, тут поку.
Це що таке?
Це дуже популярна теж штука, це типу баблгам палка така. Мама.
Що? Що ти вже побачила?
Гігантський чупик. Букет чупиків.
А, класно.
Піца. Купа якийсь набор чупиків і жвачка.
А ну відкрий піцу, ну що там в піці?
Мам, подивись, скільки тут жвачок.
Яєчко. Клас. Марко, що ти знайшов? Блін, прикольна штука.
Ой, я сальтуху зробив.
Так?
Ну, що стало таке? Во сальтуху. Во сальтуху зробив.
Ого! Ну окремо, бачиш?
Ну, типу,
Вона взагалі трансформація.
Ой! Класно!
Да я
<laughs> Сам забіг.
Є, було! Го! Го! Все,
Прикольно.
це такий, типу, бачиш набор?
Він на ліпучках.
Це все з Лего?
Га?
Це все з Лего?
Каза все з Лего просто. Ну, навіть губи, очі, песик.
Просто чисто.
Куди пішла?
Прикольно.
Хіба не з Лего?
І кружка. Все.
І з чашка, типу, виливається вода.
<laughs>
Тут навіть капці є, реально, все є, типу.
Я собі накап.
Так?
Та, босоножки,
Прикольно.
І навіть колеска є на автоматі.
реально. А, та, реально, бачиш, може, типу, колеса.
Oh my God. Карусель прикольно.
І на.
Це ті самі теж були в того чувака.
Угу.
Поїхати. Та, бачиш, типу?
А, то типу на кросовки?
Та, це він надівав, це тут власник таке надівав.
Прикольно.
Ну, типа, ну, продавець.
<laughs>
О, там.
Вам диви, можна, типу, по бігу змагатися. Ось такий старт.
Ага.
А, ні. Марко, чуєш? Мені ж. О, прикольно. Реально.
Що це за сосиска?
Це типа з Лего. Мені ж ходи по місце, хто перший пробіжить, йдемо? Йдемо? Раз, два, три.
Куди?
Нічия! Ми вже одночасно фініш пробігли. Покажу вам це правда.
Угу.
Так, тут навіть рюкзак є.
Такий міні-рюкзачок.
А ще є великі, типу. Ті теж, типу, великі, чорні.
О, <laughs> прикольненько.
Тут ще, типу, Маркові можна ще сказати якісь лего до нього.
Такий великий?
Та, типу, там маленький. А це ланчбокс є. Це, типу, що це таке?
Це ланчбокс, а Марко хотів ланчбокс.
Так.
Лего.
З бутилочкою. Це просто тримати.
Все. Я думала, ти не помітиш це. Я думала, ти не помітиш.
Ага, мам. Це не помітно.
Що тут є? Ми тут надовго, та?
Тут лупло.
Але Марко, та, це для маленьких. Бачиш, тут таке маленьке лего. <laughs>
Мама, у мене якась недокурка.
Але де сам шарик вообще не понять.
У мене ж мішка правильно складений і риба не до кінця.
І хмарки!
Oh my God, це надовго.
Ну добре, йдемо, йдемо. Я вже поставлю ведмедика.
Що там в тебе? Качелька? Чи то горка? Що ви робите?
Ми складаємо.
Чоловічка!
Упс.
Так, ми складаємо чоловічка. О, оцю, це дощ. Коротше, ми будемо тут складати чоловічка, а вам говоримо, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па!
Все, па-па! Па-па!
Па-па!
Марко, дай папа! Дай ще папа!